Мереживна закладка. Доброго дня, наші любі малятка! Сьогодні на заняття до нас завітала надзвичайна гостя. А хто це? Послухайте загадку, і ви здогадаєтесь. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє. Будемо, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то такая, в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Хто це, малятка? Здогадались? Так, це книга. Книги бувають великі, бувають маленькі, товсті і тоненькі. Книги бувають з картинками і без картинок. Дітки, а чи знаєте ви, де живуть книги? Так, в бібліотеці. А чи траплялась у вас така ситуація, що ви переглядали улюблену книжку, відволіклись, закрили її, а потім не змогли знайти потрібну сторінку? Щоб такого не траплялось, ми сьогодні з вами зробимо закладку. Перші закладки з'явилися одночасно з появою самої книжки. Старовинні книги довгий час були розкішшю та рідкістю. Гортати сторінки означало псувати ціну реліквій. І щоб книжка зберігалась якнайдовше, користувалися закладками. Це допомагало швидко знайти потрібну сторінку, і читач не гортав без потреби аркуші. Перші закладки були зі шкіри, пізніше із тканини та міцного паперу. Нам з вами не обов'язково йти в спеціальний магазин, щоб купити таку річ. Адже можна зробити закладку для книжок власноруч, витративши на це трохи часу і фантазії. А будемо ми з вами робити сьогодні ось таку закладку. Для роботи нам сьогодні потрібно дві кольорові смужки паперу. Одна довжиною 20 см, шириною 5, інша трішки менша, довжина 19 см, ширина 4 см. Клей, ножиці та серветка. А щоб наша закладочка вийшла гарна, нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки униз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята.
Беремо меншу смужку і згинаємо її навпіл. На лінії згину проводимо пальчиком. І на лінії згину вирізаємо візерунок. Спочатку вирізаємо трикутник. Потім напівкруг. Знову трикутник, напівкруг. І так робимо до кінця смужки. Подивіться, що у мене вийшло. А зараз нам потрібно нашу заготовочку приклеїти на іншу смужку. Перевертаємо її та обережно наносимо клей. Обережно приклеюємо. Та серветкою вирівнюємо і забираємо зайвий клей.
Усе, наша закладка готова. Тепер можна взяти книжечку і положити закладку на тій сторінці, на якій ви зупинились. Я гадаю, ваші книжечки будуть вам вдячні за таку закладку.